Привіт, дорогі стрільці! І з вами я, Наталі Федулова, ваш астролог і астрологічний прогноз на травень 2025 року. Травень подарує вам такий час активних дій. Ближче до кінця місяця з'являються нові можливості у сфері партнерства для вас. То ми розуміємо, що Меркурій – це те, що ми думаємо, говоримо, пишемо, домовляєтесь про щось на тему дітей. З 10 по 26 травня Меркурій змінить знак і перейде у ваш шостий будинок. Багато клопотів. Це гарний період для того, щоб працевлаштовуватися, наймати персонал. Ну, тобто у вас взагалі актуалізується тема романтики, флірту, розваг, дітей. Відчуваєте такий смак до життя. 12 травня повний місяць у Скорпіоні. Може якесь хронічне захворювання дати про себе знати. Марс в Леві буде йти по 9-му будинку. Це активна робота, активна енергія. Це ідеальний для бізнесу запуску нових проєктів. З 17 по 25 травня він запускає річний цикл оновлень. І це буде різко, неочікувано. 25 травня дуже важлива подія. Такий вплив на 3 роки до 2028-го. Ваш Сатурн буде перевіряти ваші бізнес-проєкти. Поговоримо детальніше про те, що вас чекає.